Привіт, художники! З початком весни так хочеться змін. Чому б нам не опанувати новий, неймовірно захопливий напрям малювання? Я підготувала для вас серію уроків «Графіка. Міський пейзаж». Не хвилюйтесь, все вийде, навіть якщо ви ніколи не тримали в руках лінер. Ми разом, крок за кроком, подолаємо шлях від базових штрихів до повноцінної роботи. Спершу ми поговоримо про вибір матеріалів та правильне положення руки, а також виконаємо кілька важливих вправ. І лише тоді, коли ви відчуєте впевненість у власних силах, перейдемо до міського пейзажу. Витончений ліхтар, казкова Прага та чарівний Дрезден – з кожним сюжетом ваша майстерність зростатиме. Сподіваюсь, як і ваша любов до графіки. Перед вами відкриється цілий світ медитативного малювання, скрупульозної деталізації та необмежених можливостей. Ну а я проведу вас у цей світ, тримаючи за руку. До зустрічі в уроках!